У місті триває набір на безкоштовні курси від бойових медиків. Вже понад 7 років команда госпітальєрів Дніпра рятує життя цивільних та військових. Серед рятівників і інструкторка Анна, яка долучилася до госпітальєрів з початком повномасштабного вторгнення.
З 2022 року перебуваю в виїздах на фронт, ротації, навчання, а також передачі цього досвіду іншим людям і навчаю цивільне населення, а також населення військове. Мені завжди подобалася військова справа, і саме напрям тактичної медицини був обраний через ближчу специфіку, просто через покликання, думаю.
Жінка разом з колегами регулярно виїжджає у гарячі точки, де надає допомогу пораненим воїнам та евакуює їх з зони бойових дій.
Лютий 2023 року ця ділянка зараз на фронті окупована, але на той момент було дуже сильний наплив, дуже важка ситуація, і за місяць ми змогли евакуювати понад 100 людей разом зі своїм екіпажем. І тому цей випадок дав величезний досвід в розумінні, як насправді надається допомога і як діяти в критичній ситуації, особливо з умовами тактичної ситуації.
Навчання домедичній допомозі – це не просто важлива ініціатива, це необхідність у час, коли війна торкнулася кожного українця. Тому медики закликають не нехтувати цінними знаннями, які можуть врятувати людину у критичній ситуації.
Пропонує підприємство курс базової підтримки життя, яке сформовано на тому, що як ми будемо діяти при критичних станах, наприклад, інфаркт, інсульт, як робити серцево-легеневу реанімацію. І додатково є курс допомога при травмі. Травма може бути від побутового формату або ж військового, тобто приліт ракети, бомби, будь-чого, снаряду. І там вже розглядаються більш поглиблені алгоритми, як діяти, які травми може нівелювати, які відповідно ознаки і симптоми мають знати люди.